Зазвичай дівчата на випускний вибирають нюдові макіяжі, і я вважаю, що це дуже е, хороший вибір. Цей варіант можна легко і круто поєднати з будь-яким образом на випускний, і він дуже гарно підкреслює риси обличчя нашої моделі.
Так тернопільський візажист Максим Огоновський створює макіяжі для випускниць. Каже, це спосіб самовираження та один з ключових елементів святкового образу. І додає, що будь-який макіяж починається з очищення шкіри та нанесення тональної основи.
Важливим етапом для сяючої здорової шкіри це, звичайно, зволоження. Наступним кроком це висвітлення Т-зони та нейтралізація якихось почервонінь чи недоліків. Також можна висвітлити підскулову зону, щоб зробити більше акценту.
Наступний крок – контуринг.
І наступний це деталь, яка надає нашому обличчю життя – рум'яна.
Після чого візажист за допомогою пудри вирівнює тон обличчя та переходить до наступного етапу – малювання очей.
Якщо ви хочете підкреслити колір своїх очей, вибирайте протилежні кольори до них. Наприклад, якщо у вас зелений колір очей, то буде дуже круто поєднуватися з червоними кольорами. До карих очей, звичайно, пасують нюдові кольори, а також фіолетовий. Залежно також від відтінку карих очей. Бувають карі очі з таким червоним янтарним відливом, тоді ми можемо брати більш холодні відтінки. Бувають навпаки такі зеленкуваті очі, тоді буде класно поєднуватись з теплими відтінками. Після того, як ми закінчили з очима, ми можемо знімати наш бейкінг.
Оскільки у цьому макіяжі акцент зроблено на очі, губи залишаються менш яскравими. На завершення візажист вкладає брови спеціальним милом і ось вже кінцевий результат роботи – вечірній макіяж із нюдовими відтінками. Максим Огоновський каже, займається візажем ще з чотирнадцяти років, і це саме те хобі, яке переросло в роботу.
Це було просто методом спроб. Я намалював зелені губи, мені стало цікаво, що буде, якщо зробити сині тіні, і типу просто експериментував. І десь в шістнадцять років я зрозумів, що я хочу займатися візажом, і я пішов на курси, які я благополучно закінчив, і став запрошувати до себе моделей, щоб тренувати руку і пробувати якісь нові класні макіяжі.
Крім виконання звичайних комерційних макіяжів, Максим Огоновський перевтілюється в образи відомих зірок та виконує челенджі. Це все розміщує на платформі TikTok.
Ці челенджі я просто собі придумав, що було би цікаво кожен день витягувати якийсь колір і робити з нього монолук, монообраз. І так мені, до речі, я назбирав першу свою, мабуть, аудиторію в Інстаграмі. Людям це дуже зрезонувало, вони всі написали, що це дуже круто, щоб я продовжував, і я продовжував.
Так вже понад рік часу Максим активно розвиває свій блог про візаж у соцмережах. Каже, у цьому його підтримують рідні та друзі.
Взагалі мене підтримали всі, але, звичайно, на Напевно, найбільше це друзі, тому що вони завжди пишуть: я хочу на макіяж, я хочу, мені подобається, давай спробуємо щось нове. Тому так, вони такі є ж моя мотивація.
Та головне, каже Максим, прислухатися до побажань клієнтів.
Ну, залежить, типу, від контексту. Тобто, якщо до мене приходить клієнтка і вона хоче піти на весілля чи на день народження, звичайно, це буде простий нюдовий комерційний макіяж, який всім буде подобатись і не буде викликати багато запитань. А якщо це щось більш творчий якийсь проєкт, то я там відриваюсь на всю.
У подальших планах та цілях Максима Огоновського розвиватися у сфері візажу й блогу та проявляти себе у зйомках і творчих проєктах.